Були страшні дні, коли їх не було. Їх не було як людей, їх не було в СІЗО, їх не було на суді, їх просто ніде не було. Як потім стало відомо, що це період якраз, коли з них їх ламали, отак скажемо. Треба було зламати, примусити до підтримання отої історії ФСБшної про диверсантів. От, і там, ну, це було найстрашніше, тому що це питки, це побиття, це током били, все фальсифікувалось, хлопці захищались, їм впарювали там адвокатів підставних, не виходило. Вони зібрали таку доказову базу цілу всіх цих недозволених методів слідства, фактів фабрикації справ. Ну, але самий справедливий російський воєнний суд, звісно, що там нема таких варіантів, щоб людина виявилася права. Впаяли їм по максимуму. Ні, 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 не по максимуму. У Льохи хлопчик маленький, син, то йому скостили півроку. Не 15, а 14 з половиною дали.